Я записала вам практику, ви в комфортному темпі, собі в зручній обстановці її зробите. Якщо захочете пораду від метафоричних карт, то я теж залишу відео з метафоричними картами. Дуже корисно працювати з цією темою, з тим, щоб зрозуміти, як розкрити свій потенціал. Потенціал у людини, він, знаєте, він не має кордонів, як всесвіт. Просто важливо, потенціал розкривається на певну ціль. От коли люди приходять, наприклад, я хочу розкрити там свою силу чи розкриття свого призначення. Розкриття, воно може бути, знаєте, як лавина. І тут, коли людина розуміє конкретну ціль, ну, наприклад, є ціль на тиждень, і дуже добре, якщо ця ціль матеріальна, тому що по матеріальному ми можемо побачити ефект, тому що духовний план – це, ми можемо постійно там медитувати, ми можемо постійно розбиратися з собою, пізнавати себе внутрішньо, але по тому, от, коли є баланс із матеріальним, коли ми відслідковуємо, туди я йду чи не туди. Ну, тобто ми можемо відчувати це інтуїтивно, що в нас з емоціями, чи все нормально, як ми себе там почуваємо, чи ми, щоб був оцей баланс того, що ми тут і зараз, тому що наше тіло, воно теж матеріальне. Мені подобається таке твердження, що реальне це один із способів проходити оцей духовний шлях. Духовний шлях, в принципі, як втілення на планеті Земля, як <laughs> в фізичному тілі. От, і пропоную саме для цього, я пропоную вам подивитися, по яких стратегіях ви рухаєтеся.